Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо готувати пельмені на сковороді у вершковому маслі. Беремо 50 грам вершкового масла, розтоплюємо його. До розтопленого вершкового масла додаємо пельмені. Так піджарюємо хвилинки 5-7. Додаємо сіль за смаком, чорний перець і червону паприку солодку. Повторюю, смажимо 5-7 хвилин. Друзі, пройшло 7 хвилин, додаємо склянку води. Додаємо сметанки 2-3 столові ложки. Перемішуємо. І закриваємо кришкою, хай тушиться. Ще хвилинки 7-10. Пройшло хвилинки 10, знімаємо кришку і додаємо натертий сир. Приблизно 50 грам. І накриваємо кришкою ще на хвилинки 5. Що, друзі, пройшло хвилинки 5. Вимикаємо нашу плиту. Дивіться, які гарні получились пельмеші. Всім смачного!